Одноповерховий будинок 80 квадратних метрів, ділянка з газоном, автополивом 5 соток, коштує зараз 85 тисяч доларів. Знаходиться будинок у діючому котеджному містечку Зелений бульвар. Це Білогородка, 5 кілометрів від Києва. Така хайна територія, асфальтований під'їзд. Всі будинки ці продані, люди вже проживають. Є експлуатуюча компанія, яка займається прибиранням території, охороною. І тут вода, свердловина, вони її теж обслуговують. Навіс під авто. Тут парковочна зона. Автополив повністю по всій ділянці йде. Зараз покажу вам планування. Тут ніша під гардеробну від центральної води. Це пульт управління на автополив, силовий кабель. Всі комунікації вже заведені, можна робити внутрішнє оздоблення. Це одна спальна кімната, друга. Навпроти ванна кімната, тут іде каналізація, вентиляція. Далі ми попадаємо праворуч кухня, столова, теж виводи каналізації, вентиляційні канали і простора вітальня. Зверніть увагу, об'ємне приміщення, високі стелі. Тут за бажанням можна зробити третю спальну кімнату, якщо буде в цьому потреба. Дві фрамуги розпашні і якраз попадаєте на зону відпочинку будинку. Тут, нагадаю, повністю автополив, посаджений газон. Варіанти цієї зони тут можна залишити як є, а можна продовжити зробити ще за бажанням <clears throat> криту терасу. Приїжджайте на перегляд, гарний будинок в гарній локації. До зустрічі!